Усім привіт! Ану, вгадайте, що я сьогодні буду робити в дитячому будинку. Здається, хтось вдома себе погано поводив. Насправді нас покликали подивитися на пральні машинки в цьому дитячому будинку, і ми, звісно, не могли відмовити. І це вже не перший дитячий будинок, в якому я ремонтую техніку. І сьогодні в черговий раз ми приїхали, аби обслужити або відремонтувати техніку. Ходімо.
Що я можу вам сказати? Двигається цей апарат і все,
Угу. Тобто він, вона працює, але вона скачить і рухається туди-сюди.
скаче і рухається, да, і все.
Угу. А з цією що?
А ця стирає теж, і в кінці буває, що вибиває еф один, і треба виключати із розетки, і тут постою, потім наново включаю і
А як часто це буває? Кожне прання, чи через раз, чи раз на місяць?
не кожне раз на, може бути два рази на тиждень, а то може бути і три, або може бути взагалі не, не включається, постоє трошки.
Угу.
І...
Зрозумів. Отже, в нас тут є дві пральні машини. Whirlpool, така велика і, можна сказати, така напівпрофесійна, а також звичайна побутова Candy. І от я хвилююся, що з Whirlpool в нас будуть проблеми, тому що нам необхідно буде впіймати ось цю помилку, яка вилазить. А вона, як ми зрозуміли, вилазить не кожен раз. А якщо ми її не впіймаємо, можливо, ми не зможемо продіагностувати нормально цю пралку. Дивіться, взагалі помилка еф нуль один у Whirlpool – це проблема з водою. Тобто в машинці не набирається вода. І вона може не набиратися за деякими причинами, а може і глючити сама машинка. Тому ми зараз вмикаємо Whirlpool, хай вона собі там проходить якесь прання, можливо, нам повезе і помилка виявиться, а ми тим часом будемо займатися Candy. Так, ну водичка тече більш-менш нормально. Тобто я думав, що може вона десь забита і в нас погано тече вода, але здається, що непогано. Ми, звісно ж, перевіримо ще фільтр на подачу води, от, але ну, не можу сказати, що там прям необхідно це робити. Ну що ж, ця хай пере, а ми дійсно займаємося поки що Candy. А скажіть, будь ласка, от мені цікаво, от дитячі речі, от ви, ну, перете їх, так?
Да.
А як потім діти розуміють, де чиї речі?
Вони знають всі свої речі.
Угу. Тобто у кожної дитини свої речі, так?
Да. Кожна дитина знає свої речі, знає, є склад, який получає, видає на групи, на кожну.
Угу. А скільки одного вихователя дітей?
Сьогодні в четвертій дванадцять чоловік.
А, дванадцять дітей чи дванадцять вихователів?
Ні, вихователя, вихователька одна і, і нянька одна, і помічник.
Угу. Угу. Зрозумів. Тобто і в них, ну, група, вона ніколи не змінюється, чи як? Чи вони якось міняються, вихователі в групах?
Ну, на кожну групу, кожен, через скільки днів вони там працюють, через два дні, чи через...
Ну, тобто можна це порівняти як з садочком, так?
Вони, да, як садочок міняють, така сама схема, як садочок міняються.
Приблизно така сама схема. Угу.
І
Зрозумів. Ну, супер, дякую. Так, ну що ж, ми закинули деякі речі в пралку, тепер вмикаємо її і дивимось, як вона в нас скаче.
сьогодні може і не скакати.
Зараз перевіримо. Так, Паша каже, що синьо-жовтий як прапор, а я думаю, що зараз нам будуть в коментарях писати, як ви в пралку засунули і синє, і жовте разом, воно ж буде зеленим потім все. <laughs> Або в плямах. Поки в нас пралки працюють і ми трошечки чекаємо, я можу вам показати, які тут є ще класні експонати. Ну, давайте подивимось, почнемо, а ні, почнемо з ось цієї. Шикарна машинка, дуже схожа на Золушку три М, яка в мене була вдома в дитинстві. Насправді дуже проста, дешева і в деяких випадках, можна сказати, незамінна. Але що вона робить е, тут, я не знаю. А от ще в нас є така от шикарно потужна центрифуга. Тобто це для віджиму речей. Не знаю, чи використовують її зараз, адже в сучасних пралках є центрифуга. Але сюди можна закинути багато речей, включити їх на віджим, і це все відіжметься, і ви лише подивіться, який мотор це все обертає. Цікаво, там можна покататися? Це, мабуть, десь так зачиняється. Чик. А ще в нас є ось така потужна та майже вічна пральна машина. І дивіться, вона, як і сучасний кібертрак, зроблена з нержавіючої сталі. Хоча цій машинці, ну, мені здається, років вже сорок, а то й більше. Я не знайшов на ній дату, але в нас немає задньої кришки, тому ми можемо подивитися, що всередині. Принципово машинка схожа на звичайну, скажімо так, дуже стару побутову пральну машину, але більших розмірів. Дивіться, який в нас тут бак, він емальований. Дивіться, яких розмірів шків. О, та подивіться, яка гайка на цьому шківі та які там підшипники. Два ремені, дивіться, стоять, які потужні. Ну, насправді тут моща ще та. Машинка має працювати така довго і, що саме головне, її досить легко і дешево ремонтувати, не те, що сучасні. Так, а ще в нас тут є в іншій кімнаті ось такі дві сушарки. Дивіться, сушарка номер один.
Не дуже безпечна, як ми можемо зрозуміти. А також у нас є досить цікава сушарка номер два. Дивіться, з такою торпедою. Я так дивився, що це таке. Ну, здається, що це вже перероблено. Тобто в нас є тут такий люк. О, нічого собі, навіть спрацьовує, вимикається. Дивіться, в нас є ось такий люк, а ось це просто е, потужний тен е, з вентилятором, який і гріє нам повітря. Якщо зазирнути ось сюди, то можна побачити ось ці потужні тени. Взагалі я намагався зрозуміти, що це за така конструкція і нащо ось цей тен нам поставили зовні. Але мені здається, що це або не знали, або не знали, як відремонтувати цю сушку і е, замінити там тени, тому зробили такі зовнішні. Або це така конструкція сушарки, яка використовувалась у великих пральнях, де таких е, сушарок багато, і вони усі під'єднані до централізованого гарячого повітря. Ось якісь у нас тут знизу отвори, і схоже, що саме сюди в нас мало заходити гаряче повітря. Хоча, можливо, я і помиляюся. Якщо ви знаєте, пишіть в коментарях, <laughs> як ця сушарка мала працювати. А ще в нас є ось така штука. Називається гладильний прес. Тобто ми її вмикаємо, і в нас обертається ось цей барабан, куди ми засовуємо, наприклад, постільну білизну, простирадло, і воно в нас прасується ось цим барабаном. І знизу вилазить вже попрасоване простирадло. І ось ми бачимо, що вже на таких невеликих обертах баком машинки досить сильно хитає, а цього не має бути. Тому виключаємо машинку, розвертаємо і дивимося, що у нас всередині. Так, ну якщо подивитися, як хитається цей бак, то таке враження, що там амортизаторів взагалі немає. Зараз будемо добиратися до амортизаторів та дивитися, можливо, вони вже відпрацювали своє. Так, от як туди добратися? Ну, в цієї Candy в нас стоять тут, я дивлюсь, звичайні амортизатори. Адже буває так, що в Candy стоять незвичайні амортизатори, в Candy взагалі буває дуже часто щось незвичайне, але тут вони звичайні. Тому я думаю, що в нас проблем виникати не повинно. Окрім того, як до них дістатися, адже тут не дуже багато простору. Так, і можливо, можливо буде зручніше цю пралку нам якось покласти кудись чи набік, чи взагалі звідси витягнути.
Так, як це так обережно зробити? Оп.
Щось випало, Вов.
О, <laughs> лишні запчастини. Так, <laughs> насправді цікаво, але це штука, яка кріпить амортизатор. Цікаво, це лишня запчастина, чи це дійсно від нашого амортизатора? Так, ну, нижній амортизатор на місці. Ага. А от верхній амортизатор не... О, то він нормальний. Здається, що він ніколи і не працював. Може, це забули поставити? Ну, амортизатор прям нормальний. До речі, якщо подивитися, то ми можемо побачити точно, що в машинці міняли підшипники, адже цей бак розрізали. Бачите, він вже різаний. Тут міняли насоса. Це не оригінальний вже насос, це, ну, хороший насос Оскол, але це не оригінальний насос. Ну, і я думаю, що за ці роки в цій машинці вже багато чого робили. Ну, начебто у нас тут все на місці. Ось кріплення амортизатора, воно нормальне, не відломане нічого. Ну і що ж, здається так, що все, що нам необхідно, це поставити назад ось цей палець, який, скоріше за все, звідти або випав, або його, коли машинку ремонтували, не поставили на місце. Ну, мені здається, що скоріше за все випав, адже в нас є ось тут така застібка, яка має випирати для того, щоб утримувати цей палець, щоб він не вилазив. Але мені здається, що ця застібка досить сильно туди вниз провалена, і вона могла просто не тримати цей палець. Тому ми цю застібку зараз назад витягнемо, щоб вона нормально стирчала і тримала палець, і встановимо палець на місце. І подивимось, чи амортизатор буде добре триматися. Ну ось дивіться, ось ця защіпка, вона у нас утоплена, а має тут добре тут стирчати. І ми її тако зараз попіднімаємо, вигнемо, щоб вона в нас стирчала і нікуди не дівалася. Ну, ось так, мені здається, значно краще. Як мінімум, ось так вона має вже тримати цей палець. Так, ну я ось вставив і зараз ще трошечки підтягну цю застібку догори, так, щоб точно вона тримала раз. І підтягну, тобто витягну трошечки палець, щоб ця застібка вперлася в кріплення. І тоді вона в нас вже точно нікуди не провалиться. А ви, якщо будете міняти самі амортизатори, то маєте розуміти, що ці нюанси треба враховувати. Амортизатори насправді міняються дуже-дуже просто. Ну, це один з найпростіших ремонтів в пральній машинці.
А, але деякі нюанси все ж таки треба знати і бути уважним для того, щоб потім машинка знов не зламалась. Здається, що саме цю машинку ми вже справили, тому ставимо її на місце, вмикаємо, дивимося, як вона буде вже працювати, і повертаємося до нашого Whirlpool. А поки ми ремонтували Candy, у Whirlpool вже закинули реальну білизну і поставили на ручне прання. І поки що вона працює досить нормально. Так, ну фільтр насправді трошечки забитий, але не сильно. Це таке сіточко, яке утримує, ну, різне сміття, яке йде з водою. Так, ну, начебто так трошечки краще. Ну що ж, здається, так машинка працює набагато краще. Ну а ми тим часом можемо подивитися, що у нас не так може бути з Whirlpool. Whirlpool у нас відпрацював майже дві коротенькі програми і ніяких помилок не було. Більш за все, я не люблю, коли треба ремонтувати пральну машину, яка і так працює. Тобто ми вмикаємо машинку, а вона нормально працює і навіть не видає помилки. І що в такій машинці ремонтувати? Ну от, наприклад, помилка еф нуль один. Машинка не бачить води. А чому вона її не бачить? Бо в нас забилися фільтра, або в нас зламався флоуметр, тобто датчик потоку води. Тобто є спеціальний датчик в цій машинці, який відслідковує, чи в машинку набирається вода. Або зламався, або забився е, пресостат, тобто це датчик рівня води. І не зрозуміло, що саме треба ремонтувати. Тому ми зараз її відкриємо та подивимось, а що ми можемо з цим зробити. Ну, здається, все добре. Збираємо, йдемо звідси. Та ні, жартую. Насправді, дивіться, в чому в нас може бути проблема. По-перше, в нас два клапана води. Тобто не просто два клапани, а два заходи води. Гаряча вода та холодна вода. І обидві ці води потрапляють в порошкоприймач через ось такий флоуметр. Це датчик е, потоку води. Тобто він заміряє, з яким напором чи взагалі тече сюди вода.
Може бути проблема в ньому, але через те, що в нас машинка відпрацювала два прання, то я думаю, що з цим датчиком нормально. В нас може бути також забиті фільтра, і коли тиск води трошечки менший, напор зменшується і машинці це вже не подобається. Тому ми перевіримо фільтра. Також може бути проблема з ось цим пресостатом. Це датчик рівня води. На нього йде ось така трубочка, по якій потрапляє тиск з барабану ось сюди, в цей датчик. Тому ми ще можемо продути ось цю трубочку. Можливо, вона десь теж трошечки забилася, і від цього машинка теж може глючити. Лишається лише придумати, як ми до цієї трубочки дотягнемось. Так, може з розетки її вимкнути? <laughs> Та ні, начебто прям нормально повітря проходить. А тепер нам необхідно зняти ось ці два шланга, аби дістатися до фільтрів, які знаходяться ось в цих клапанах. А для цього нам треба перекрити воду. Ага, зрозуміло. <laughs> Колись вона тут перекривалася, а тут... Ага, тут, здається, та сама проблема. Значить, в нас зламані ось ці ручки, які перекривають, тому ми будемо перекривати плоскогубцями. Так, ну, сподіваюся, що ми перекрили воду. Так, ну, начебто перекрили. Як мінімум холодну. Слухайте, ну а тут сіточко взагалі майже ідеальне. Я не знаю, давайте подивимось на світло. Дивіться. Воно не то, щоб чисте, воно, мені здається, цнотливе. До речі, мені здається, що я перед цим сказав, що це була холодна вода. Ні, я помилився. Це була гаряча вода, а ось це е, сіточко з холодної води. Так. Ну і воно вже трошечки забите, але зовсім трошечки. Це, можна сказати, взагалі не забито. Ну, а ми якщо витягнули, то вже її трошечки промиємо.
До речі, лише зараз я звернув увагу, що обидва крани під'єднані до однієї труби. Дивіться, ось іде одна труба, і в одну сторону дивиться один кран, в іншу інший. І до цих обох кранів в нас під'єднані шланги до холодної і до гарячої води. Тобто ця пралка ніколи не бачила гарячої води. А ще мені не подобається, як в цій пралці під'єднана каналізація, адже вона під'єднана дуже низько, тобто шланг майже на рівні підлоги вставляється в каналізаційну трубу. А це не дуже добре. Якщо ви уважно дивитесь наш канал, то вже маєте знати про такий ефект сифону. Так і тут цей ефект може виникати. Але в мене є питання до ось цієї верхньої частини. Я не до кінця розумію, чи є тут антисифонний клапан. Якщо в нас є тут антисифонний клапан, то ефекту сифону тут не має бути. І тоді не має значення, як в нас під'єднана каналізація. Отже, я хочу дістатися зараз до цього вузла і подивитися уважно, чи є в ньому антисифонний клапан, чи колись мав бути.
Вакуум.
Ну так, якось він десь підтягує повітря, а це значить, що в нас тут немає антисифонного клапану. Я сам здивувався, чому там підтягує повітря. Це, до речі, якраз і може казати про проблему з сифоном. Насправді, мені здається, що антисифонного клапану тут немає, але мене бентежить одна штучка, зараз я її покажу, яка дуже схожа на те, що це може бути антисифонний клапан. І мені не зрозуміло, це він чи не він. Зараз я вам покажу вже. Ага, у нас є ось такий відросточок, і він дуже схожий на місце, куди вдягається тонесенька трубочка. І якби б ось тут була дюрочка наскрізь, і ця трубочка звідси відходила і під'єднувалась до нашого баку пральної машини, то це вже був би антисифонний клапан. Ось такий вузол, він допомагає тому, щоб машинка самотьоком не зливала воду. Але здається, що його тут колись проєктували, але саме в цій машинці його не реалізували. Тобто це просто такий перехідник. Тому треба звернути увагу якраз на принцип сифону і під'єднати цю каналізацію трошечки інакше.
І ось саме це мені не подобається в підключенні, адже в нас шланг знаходиться дуже низько. Навіть дивіться, якщо ми його витягаємо, то він навіть нижче, ніж пральна машина. А це не зовсім вірно. В більшості пральних машин в інструкції зазначено, що ось цей кінець шланга має бути на висоті приблизно там, від сорока до п'ятдесяти сантиметрів. Тобто приблизно на ось такій висоті. Я спеціально зайшов в документацію цієї пралки і, на жаль, в інструкції до цієї пралки ні слова не написано, як правильно під'єднувати каналізацію. Тому зараз ми збігаємо на ринок, придбаємо каналізаційну трубу і встановимо, щоб злив був в нас вище. Ось я і збігав на ринок та придбав ось таку трубу та коліно. А коліно нам знадобиться, тому що ось цей трійник встановлено не досить рівно. І якщо ми просто вставимо в нього трубу, то вона буде стояти ось так от косо. Тому ми вставляємо спочатку ось таке коліно з невеликим нахилом. Ех. Так, треба, мабуть, намилити. Так от, для того, щоб злив гарантовано правильно працював, то необхідно, щоб кінець зливного шлангу був закріплений на висоті приблизно сорок-п'ятдесят сантиметрів над рівнем підлоги. Тому будемо розраховувати, що саме в цьому була причина плаваючої помилки еф нуль один, і тепер її не буде. Ну що ж, поки ми бігали за трубою, гралися з Whirlpoolом, ця машинка вже відпрацювала повноцінне прання з білизною, тому ми можемо впевнено сказати, що цю машинку ми відремонтували. Whirlpool, ну, скоріше за все відремонтували, я думаю, він вже буде працювати. Ну і за такий ремонт приблизно ми взяли би десь півтори тисячі гривень. Але сьогодні ми працюємо безкоштовно, нагадуємо, що ми знімали це відео в дитячому будинку, тому робіть добрі справи. Ставте вподобайки під відео, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. До нових відео. Пока!